Зручний стильний органайзер в сірому кольорі з кришкою – ідеальне рішення для зберігання будь-яких речей вдома. Органайзер відправляємо ось так у складеному вигляді, тому займає мінімум місця під час транспортування та зберігання. Зібрати його дуже просто та легко. Спочатку розкладаємо безпосередньо коробочку, достатньо просто роздвинути бокові стінки. Та вкладаємо спеціальне картонне денце. Його ми обшили спанбондом, щоб органайзер навіть порожній мав привабливий вигляд. Закриваємо кришкою, і він готовий до використання. Його розмір тридцять, тридцять та висота тридцять сантиметрів. Для зручності є дві ручки, щоб легко було дістати з будь-якої полички. Органайзер виконаний з щільного спанбонду та щільного картону. Спанбонд – це дихаючий матеріал, який добре захищає речі від пилу та неприємних запахів. А завдяки картону наша коробочка гарно тримає форму, навіть коли порожня. Кришка щільно закривається та легко відкривається, що робить органайзер дуже легким у використанні. Завдяки універсальному розміру він чудово підходить для зберігання одягу, пледів, іграшок або сезонних речей. Ми для прикладу сховали сюди необ'ємні тоненькі пледи. Все охайно складено та захищено від пилу. Цей органайзер можна поставити на поличку або у шафу. Він підійде під будь-який інтер'єр і створить порядок і затишок у нашій оселі.